Дорогі земляки, у сьогоднішній святковий день від імені сільської ради та від себе особисто щиро вітаю всіх з Днем села. Бажаю вам, перш за все, миру, міцного здоров'я, родинного щастя, благополуччя і здійснення найзаповітніших мрій. Нехай живе ваше рідне село, народжуються і підростають діти. Нехай щастя, любов та достаток живуть на кожній його вулиці, у кожному домі, у кожній родині. Зі святом вас!
Ходжу змалечку росянистим полем, топчу стежину край ріллі. І пахне хлібом моя доля, коли я в рідному селі. Село моє в пахучім світі, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє, село моє, для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє, широке, ріки глибокі, село моє, люди добрі, у нашій край. Село моє, широке, ріки глибокі, село моє, люди добрі, у нашій край. Село моє, в пахучім світі, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє, в пахучім світі, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля.